Перемога України – єдиний правильний шлях до миру. Із такою назвою видання Foreign Affairs опублікувало статтю спільного авторства керівника Офісу президента України Андрія Єрмака та колишнього генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена. У матеріалі йдеться про те, що Володимир Путін за останній рік чітко дав зрозуміти, що Москва не зацікавлена в мирі. Російського президента цікавить лише підкорити Україну.
Тоді як Путін робить ставку на тривалу війну, президент України Володимир Зеленський працює над встановленням сталого миру, оскільки наслідки російського вторгнення є глобальними – від різкого зростання цін на енергоносії до нестачі продовольства. Українські урядовці працюють із колегами з понад 80 країн світу над реалізацією формули миру, плану з 10 пунктів, уперше запропонованого Зеленським у листопаді 2022 року. 14 січня радники з національної безпеки лідерів цих країн вчетверте зберуться в Давосі, щоб і далі працювати над розширенням рамок для встановлення тривалого і всеосяжного миру. Ми віримо, що всі цивілізовані країни світу підтримують ці зусилля.
Допоки при владі Володимир Путін, Росія завжди загрожуватиме не лише Україні, але й безпеці всієї Європи. Тому для демократичного світу життєво важливо забезпечити перемогу вільної і незалежної України. Для цього союзники мають створити архітектуру безпеки, необхідну, щоби стримувати мілітаристську та імперіалістичну Росію, певні Єрмак і Расмуссен. Якщо Путін побачить, що Захід бере на себе непохитні зобов'язання перед Україною через військову допомогу, вступ до ЄС і членство в НАТО, він нарешті зрозуміє, що Київ йому не по зубах.
Якщо військова підтримка України припиниться, наслідки будуть жахливими для Європи та решти світу. Якщо Путіну вдасться досягти будь-яких своїх цілей в Україні, він на цьому не зупиниться. Росія загрожуватиме більшій кількості своїх сусідів від Молдови до країн Балтії і дестабілізуватиме світ. Інші регіональні і глобальні держави візьмуть до уваги його успіхи і використовуватимуть таку тактику, щоби досягти своїх цілей. Поразка України стане початком розвалу міжнародної системи.
Росія сподівається перемогти Україну, ведучи війну на виснаження. Тому перемога Києва залежить від використання економічної та промислової потужностей демократичного світу, які все ж перевищують економічну та промислову потужності Росії та її союзниць. Європейські країни, зокрема, мають підготувати свою оборонну систему до того, щоб вона могла ефективно допомогти Україні виграти цю війну. Для цього знадобляться багаторічні контракти на постачання зброї, а також гарантії, щоб дати оборонним компаніям підґрунтя для нарощування виробництва.
Довгострокові гарантії безпеки та членство в ЄС значно допоможуть захистити Україну, але ні те, ні інше не може замінити статтю 5 договору Північноатлантичного альянсу, яка вимагає від членів НАТО розглядати збройний напад на одного з них як напад на всіх. Приєднання України до НАТО залишається найкращим способом забезпечити тривалий мир і безпеку в Європі. На прес-конференції 14 грудня Путін заявив, що Росія розпочала своє вторгнення або так звану спецоперацію, бо Україна мала намір вступити до НАТО. Але все навпаки, Росія змогла вторгнутися в Україну лише тому, що на неї не поширюється стаття 5 НАТО.
Виправити ситуацію союзники Києва можуть на цьогорічному саміті НАТО у Вашингтоні, певні Расмуссен і Єрмак. Північно-Атлантичний альянс святкуватиме 75-річчя. Лідери країн наблизять світ до миру і стабільності, якщо запросять Україну до військово-політичного блоку. Це не означає, що наша держава стане членом альянсу за одну ніч. Однак це буде потужним сигналом для Путіна, що його війна вже програна. Це був огляд преси.